У столиці внаслідок атаки ворога постраждали восьмеро людей. П'ятьох із них медики госпіталізували. Про це повідомляє мер Києва Віталій Кличко. Росіяни завдали комбінованого удару по місту, і атака, до речі, триває. У Дніпровському районі є влучання в депо. Також у 18-поверховому будинку, куди влучив дрон, під завалами може бути людина. Наразі тривають пошуково-рятувальні роботи. Крім цього, у Дарницькому районі внаслідок падіння уламків палають автівки. Також у столиці ввели екстрені відключення світла. Графіки не діють. На Київщині тривають роботи з ліквідації наслідків чергової масованої атаки. Ворог бив по житлових і промислових об'єктах у кількох районах області. Під обстріли потрапив Вишгородський, Бориспільський, Білоцерківський, Бучанський та Обухівський райони. На Вишгородщині одна людина опинилася під завалами зруйнованого будинку. Її вдалося врятувати. Наразі вона під наглядом медиків. З постраждалими працюють психологи ДСНС. На місцях усі аварійні служби. Роботи з ліквідації наслідків атаки тривають. Також вранці ОВА повідомляла про постраждалого чоловіка за кермом вантажівки. Його госпіталізували у лікарню. У Києві тимчасово змінено маршрути громадського транспорту через відсутність напруги у контактній мережі. Призупинено рух кількох трамвайних ліній. Про це повідомили у КМДА. Не курсує трамвай номер 5, рух маршрутів номер 27, 28, 33 і 35 обмежено. Вони йдуть лише до бульвару Воскресенського. Натомість запущено автобуси номер 4Т, 28Т, 30К та 50ТР, які дублюють частину трамвайних напрямків. Також курсують тролейбуси номер 30, 31, 50, 47, 37ТР та 37А, зокрема від станцій метро Почайна, Лук'янівська, Лісова та Либідська. Рух оновлено з урахуванням безпеки та допустимості маршрутів у складних умовах. Кабінет міністрів оновив вимоги до працівників аптек у селах та прифронтових громадах. Мета – розширити доступ до ліків у регіонах із кадровим дефіцитом. Як повідомили у МОЗ, тепер до роботи в аптеках без виробника можна залучити фахівців зі ступенем не нижче молодшого бакалавра за спеціальністю медсестринство або ж за сертифікатом за напрямом фармація. Це дозволить формувати команди навіть там, де не вистачає провізорів. Окрім того, аптеки в держустановах зобов'язані продавати серед препаратів лише три найдешевші з національного каталогу для забезпечення прозорої цінової політики та безперервного лікування. У Гуляйполі на Запоріжжі одна із найскладніших ситуацій на фронті. Окупанти намагаються зайти в місто, захопити центральну забудову і повісити свої прапори.
Використовують малі штурмові групи, Збройні сили України відшуковують диверсантів і знищують. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Щодня в населеному пункті 20-25 боїв, переважно в центрі та ближче до західних і південних околиць. Сили оборони також почали розслідування за фактом викладеного росіянами відео. Там окупанти стверджують, що змогли захопити у Гуляйполі один із командних пунктів українців. Тим часом на Запорізькому напрямку загинув командир російського добровольчого корпусу Денис Капустін. За попередніми даними, у нього влучив FPV-дрон, повідомили в РДК. Нагадаю, РДК воює на боці України та складається переважно з громадян Російської Федерації, які виступають проти режиму Путіна. Україна та Сполучені Штати суттєво просунулися в підготовці мирного плану щодо завершення війни. Як заявив у коментарі журналістам президент Володимир Зеленський, 20-пунктний план готовий приблизно на 90%. А переговорні команди вже підготували перші драфти кількох ключових документів. Глава держави підтвердив, що вже цієї неділі зустрінеться зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. Переговори відбудуться у Флориді. Лідери двох країн мають обговорити питання, які не можуть бути вирішені на рівні делегацій. У центрі уваги гарантії безпеки для України, а також економічні угоди і повоєнне відновлення. Торкнуться і чутливих тем, себто території Донбасу, контролю над Запорізькою АЕС та чисельності української армії. За його словами, є домовленості з партнерами про розміщення їхнього контингенту на території нашої держави, але це умови припинення вогню. Зеленський також повідомив, що офіційної реакції Росії на 20 пунктів плану наразі немає. Якщо Москва не погодиться на пропозиції, це означатиме недостатній рівень міжнародного тиску. Президент додав, що до фінального формату домовленостей має бути залучена і Європа.
Дивіться, у нас є 20 пунктів, і там чотири сторони: Україна, Америка, Росія і Європа. Безумовно, 20 пунктів без Росії, без європейців підписувати не можна. Так, чотиристороння угода. Але є у нас двосторонні домовленості. І знов-таки, це друге питання, чи ми їх підписуємо з президентом або ні. Нам треба їх ще раз обговорити. І, як я і сказав, щоденно є зміни в усі ці документи нашими групами переговорників. Я думаю, в деяких речах можна ставити вже крапку.
Запланована зустріч Зеленського і Трампа – це результат інтенсивних переговорів у Флориді між представниками США, України та Росії, що тривали взагалі останніми тижнями. Про це пише видання «Аксіос». Попри запевнення Києва у тому, що мирний план майже готовий, основна суперечка залишається невирішеною. Йдеться про вимоги Росії контролювати весь Донбас. Тоді як Україна наполягає на рівноцінному відводі військ і референдумі. Втім, аналітики видання підсумовують, зустріч має шанс стати ключовою для завершення війни вже до нового року, якщо сторони знайдуть остаточну домовленість.
Макрон поки не планує говорити з Путіним. У Єлисейському палаці заявили, що телефонні переговори між президентом Франції Еммануелем Макроном і російським диктатором наразі не плануються. Наголосили, що останніми тижнями діалог між ними був відсутній, а розмови про підготовку переговорів не відповідають дійсності. Відтак, Париж офіційно спростував повідомлення про нібито можливі контакти між сторонами. Трамп може приїхати в Україну для підтримки мирної угоди щодо завершення війни. Про це президент Зеленський заявив в інтерв'ю Axios. Українська правда продовжує контакти з представниками чинної адміністрації США щодо обговорення мирного врегулювання української війни проти Росії. Ну і так, лідер України та його представники ведуть активні перемовини з американськими спецпредставниками. За словами Зеленського, спецпосланець Білого дому Стів Віткофф і зять президента США Джаред Кушнер уже готові відвідати Україну. Також президент України зазначив, що Дональд Трамп теж може приїхати в Україну для підтримки мирної угоди щодо завершення війни. Президент США Трамп заявив, що жодні домовленості України не матимуть сили без його схвалення. Про це він сказав в коментарі «Політіко» напередодні запланованої зустрічі з Зеленським у Флориді. Трамп наголосив, що саме він є остаточним посередником будь-якої мирної угоди між Україною та Росією. Також він оцінив ініціативи Києва, цитую: «Він нічого не має, доки я це не схвалю. Подивимось, що він привезе». Ну, себто, вочевидь, йшлося про президента Зеленського. Водночас виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов в етері телеканалу «Апостроф» зазначив, що Сполученим Штатам важливо підходити до переговорного процесу комплексно. За його словами, мирні домовленості мають узгоджуватися не лише між США та Росією, а й за участі України та європейських партнерів.
Знаєте, Дональд Трамп намагається понизити вплив, в тому числі Європейського Союзу, європейських партнерів. Є інформація, що і вони можуть приєднатися до переговорів. І от з цієї точки зору Трамп, скажімо так, дує на воду, хоча було би максимально ефективно, якби він якраз ставився до документу як до трьохстороннього документу, документ, який погоджений і Росією, і Європою, і Америкою, і це би підсилювало б загальні позиції.
Поки Путін зазнає фіаско на фронті, Україна може отримати перевагу за переговорним столом. Як пише The Telegraph, оновлений мирний план, над яким працювали українські та американські перемовники, дозволяє Зеленському розіграти козирну карту на зустрічі з Дональдом Трампом. Йдеться про 20 пунктів, серед яких гарантії безпеки, план відновлення України та створення демілітаризованої зони на Донбасі.
Хоча питання контролю над Запорізькою АЕС і розподілу території залишаються відкритими. Поступки з боку України можуть змусити Трампа посилити тиск на Путіна, а це поставить Кремль перед вибором – йти на компроміс, ну або ж продовжувати війну з наслідками. Україна і Сполучені Штати вже близькі до укладення двосторонньої угоди про безпекові гарантії. Остаточне рішення за майбутніми переговорами.